Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Тенісний турнір Roland Garros на території Франції став величезною рекламою російської агресивної війни та інших російських злочинів, включаючи геноцид українських дітей. WTA, ATP та країна Франція несуть відповідальність за величезну кількість втрачених та покалічених життів у російській війні в Україні та за інші величезні збитки там. З подібною критикою і навіть осудом за участь у змаганнях нейтральних спортсменів з російським паспортом, які офіційно не засудили російську імперіалістичну війну та не діяли відповідно, виступив дворазовий володар Кубка Стенлі чех Домінік Гашек. Усі спортивні змагання та кожна країна, яка дозволяє цю рекламу, мають заплатити Україні багато мільярдів євро за це, хоча, на жаль, це нікому не поверне людських життів, резюмував він. Що далі пішли організатори змагань Enhanced Games, які відбудуться у травні наступного року у Сполучених Штатах Америки з плавання, гімнастики, важкої і легкої атлетики та єдиноборств, де усім спортсменам буде дозволено використовувати допінг. На ігри російських і білоруських спортсменів допустять під національною символікою. Вони можуть носити символіку своєї країни, а у разі перемоги може бути виконаний їхній гімн. Наш пріоритет – прославляти індивідуальну майстерність та досягнення, які стали можливими завдяки науці, йдеться у заяві. Організатори підкреслили, що вважають себе аполітичними на відміну від Міжнародного олімпійського комітету. Наша організація працює на основі фундаментального принципу наукової співпраці та індивідуальних спортивних досягнень. Тому ми не виносимо рішення про національний статус і не беремо участі у політичних рішеннях щодо національного представництва, як це могли б зробити такі організації. Рекордних 38 мільярдів євро сягнули загальні прибутки клубів та футбольних асоціацій Європи у сезоні 2023-2024 років, що демонструє зростання футбольної індустрії Старого світу. Загальний обіг виріс на 8% і головними рушіями цього росту залишаються чемпіонати Англії, Іспанії, Італії, Німеччини та Франції. Сукупний дохід цих ліг вперше перевищив 20 мільярдів євро, понад третину з яких забезпечили клуби англійської прем'єр-ліги, які за рік збільшили свої прибутки ще на 4%. Продовження цієї динаміки прогнозується і надалі у поточному сезоні до 39 мільярдів 300 мільйонів євро, ще більше понад 43 мільярди євро у наступному. Український боксер Олександр Усик отримає близько 100 мільйонів фунтів стерлінгів за матч-реванш з британцем Даніелем Дюбуа, що відбудеться 19 липня на легендарному стадіоні Вемблі у Лондоні.
Його супернику дістанеться удвічі менше, близько 50 мільйонів, що стане його особистим рекордом. Загальний гонорар за бій складе 150 мільйонів фунтів стерлінгів. 2 серпня – базова дата першого туру нового чемпіонату Української прем'єр-ліги сезону 2025-2026 років. Як відомо, з неї вибули клуби Ворскла Полтава, Лівий берег Київ, Інгулець Петрово та Чорноморець Одеса. Поповнили лави елітного дивізіону «Епіцентр», Кам'янець-Подільський, Полтава, Металіст 1925, Харків та Кудрівка. Для наших представників в Єврокубках сезон 2025-2026 років розпочнеться раніше. 10 липня перший матч першого кваліфікаційного раунду Ліги Європи проведе донецький «Шахтар». А в третій декаді липня відбудуться ігри другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів «Динамо Київ» та Ліги конференцій Олександрія і Полісся. Жеребкування цих стадій заплановане на 17-18 червня. Рівно третину, 6 золотих нагород у 18 вагових категоріях завоювали спортсмени Дніпра на змаганнях чемпіонату області з важкої атлетики серед чоловіків та жінок, які завершилися на помості зали імені олімпійського чемпіона Юрія Зайцева Дніпровського центру професійно-технічної освіти. Міське методичне об'єднання керівників фізичного виховання закладів фахової передвищої освіти підвело підсумки студентських спортивних ігор, які тривали з 10 видів спорту з вересня минулого року по травень поточного. В них взяли участь близько 1500 здобувачів освіти, які представляли 19 коледжів з 21 Дніпра.
Це дуже класний результат. І я хочу подякувати голові методичного об'єднання Маричу Віктору Миколайовичу, який об'єднує цю спільноту і долучає керівників фізвиховання цих коледжів до спартакіади. Спартакіада пройшла на дуже високому рівні, були і фінальні стадії з нагородженою атрибутикою. Всі були задоволені. Сьогодні ми нагороджуємо кращих і кращих, і всі будуть відзначені пам'ятними медалями та подарунками від управління.
Подібні слова очільник спорту міста мовив на початку стислої урочистої церемонії нагородження, після чого він разом з партнером спартакіади першими вшанували цілих 11 навчальних закладів, які взяли участь у 8 з 10 видів спорту змагань, що стало приємною родзинкою для організаторів. Третє місце посіла команда фахового коледжу радіоелектроніки. Ще однією несподіванкою, якщо не більше, став успіх спортсменів-здобувачів освіти фахового коледжу зварювання та електроніки імені Патона, який фінішував другим. А переможцем, повторивши минулорічний успіх, вдруге поспіль став фаховий коледж будівельно-монтажних технологій і архітектури, який був кращим у 7 видах спорту з 10 і, окрім цього, виграв обласну спартакіаду серед закладів фахової передвищої освіти Дніпропетровщини.
У нас приділяється дуже велика увага Студентському спорту, розвитку від імені Вероніки Васильівни Ватагіні, директору, яка підтримує дуже і всіх викладачів фізичного виховання, які тренують, а також проводять спортивні секції. Так, в цьому році ми виступили в 10 видах студентської спартакіади міста Дніпра і в 7 з них святкували перемогу. Також в цьому році ми вибороли золоті місця і стали переможцями обласної студентської спартакіади. І зараз готуємося на виступи студентської спартакіади України.
На згадку про вдалий спортивний сезон навчальних закладів фахової передвищої освіти їхні керівники традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину. Міське методичне об'єднання керівників фізичного виховання закладів фахової передвищої освіти підвело підсумки студентських спортивних ігор, які тривали з 10 видів спорту з вересня минулого року по травень поточного. В них взяли участь близько 1500 здобувачів освіти, які представляли 19 коледжів з 21 Дніпра. Успішно складається нинішній сезон для вихованця першої дитячо-юнацької спортивної школи Кам'янського, кандидата у майстри спорту України з важкої атлетики Євгена Шкоди, яким опікується наставник, заслужений тренер України Сергій Пітірімов. На чемпіонат Дніпропетровської області, який традиційно приймала зала важкої атлетики імені олімпійського чемпіона Юрія Зайцева Дніпровського центру професійно-технічної освіти, він прибув у якості чемпіона України серед юніорів, де встиг оновити рекорд області у поштовху і, звісно, як фаворит звітних змагань, юнак був сповнений бажання не тільки стати їхнім переможцем, але й зробити спробу встановити нове досягнення.
Цей сезон для мене став таким успішним. Я виступив на чемпіонаті України, зайняв перше місце з доволі гарними результатами. В ривку 80 кг, в поштовху 103. Зараз буду намагатися, зокрема в поштовху, покращити свій результат і намагатися стати чемпіоном області.
Зрештою, план на чемпіонат області Євгену вдалося виконати наполовину. Він очікувано і прогнозовано став володарем золотої медалі, вигравши обидві дисципліни з результатом у ривку 78 кг і поштовху 100, загальною сумою двоборства 178 кг. Втім, побити рекорд регіону в останній не вдалося. Зрештою, подібне ніяким чином не засмутило його наставника. Попереду нові старти і випробування.
Як тренер-максималіст, я завжди хочу від спортсмена, щоб він стояв можна на вищій ступеньки п'єдестала пошани. І хотів, щоб в цьому році він виконав норматив мастера спорту України і війшов в тройку найкращих атлетів весової категорії в 56 кг.
А загалом в чемпіонаті області нагороди були розіграні у 10 вагових категоріях серед чоловіків і 8 серед жінок. За них традиційно боролися представники з провідних центрів важкої атлетики регіону, серед яких переможцем у медальному заліку стали богатирі Дніпра.
На їхньому рахунку рівно третина, 6 відзнак найвищого гатунку. По 4 золоті медалі вибороли штангісти Кривого Рогу і Павлограду, 3 Кам'янського. Окрім цього, було встановлено 7 рекордів області серед жінок. Наразі чоловіки у цьому розрізі досягнення залишили на найближчу перспективу, що втім ніяким чином не зменшує загальну картину результатів.
Дуже гарні результати, тому що ми готуємося до Кубку України, буде за 2 неділі. І зараз йде як проходка, ми дивимося, хто на що гаразд, і тоді вже веземо команду на чемпіонат України.
А вже наприкінці червня на кращих представників залізної гри Дніпропетровської області очікує Кубок України у Луцьку. На осінь запланований національний чемпіонат, дата і місце проведення якого уточнюються. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.